Всім привіт! Зараз у нас понеділок, сьоме жовтня. Такий дуже класний лайтовий день, тепло сьогодні, не дивлячись на те, що я в кардіганчику а, і в флісових штанах, але в принципі дуже класно, сонячно. Я думаю, що це буде тижневий влог, як я проводжу в принципі свій тиждень, що я роблю. І думаю, можливо, щось буде цікаве. Тому залишайтеся зі мною. Всім привіт! Це вже вівторок, другий день. Я планувала взагалі-то знімати вам ще з самого ранку. Хотіла показати вам свою рутину, що я роблю. А, тому що моя рутина, вона така дуже насищена, там багато всього різного, і медитація, і дихальні практики, і типа йога, ем еф ер-рол, прес, ну, тобто дуже багато всяких штук, плюс письмові практики, читання. І я думала, що я вам все так зніму прикольно, покажу, що я роблю, чим я харчуюся, але сьогодні у нас з сьомої години ранку до дванадцятої тридцяти чи щось таке вимкнули воду. Ну і як я можу вийти до вас, ну, типа, не почистив зуби, не вмившись, це що таке? Отже, зараз я збираюся потрошку на вечерю. Якщо чесно, я вам показувала, що у нас весь день лє якісь відра, і, ну, типу, сильно наряджатися не хочеться. Але, ну, маємо ось такий образ. Це нова моя кофтиночка. Я буду без голови, нічого страшного. Вона тепла, мені подобається, що в неї такий прям рукавчик длинненький, штанішки, звичайні, вони ось такі. І на низ будуть мої чоботи. Я вийду, я вам потім трошки зніму. А зараз, поки я буду збиратися, покажу вам свій, я думаю, макіяж. Чому ні, так? Так, щоб волосся мені не заважало, зараз ми його чуть-чуть приберемо. Боже, як красиво. No comments. Коротше, хай буде якось так. У мене вже підготовлене обличчя, я не користуюся праймерами, ще якимись штуками. У мене поки що тільки догляд за обличчям, крем зволожуючий, і вже на цей крем я наношу все інше. Я думаю, краще буде зробити просто швидкий макіяж без пояснень. Якщо буде цікаво, я вам потім покажу, чим я крашу, що я крашу. Коротше, гарного перегляду.
Я тільки зараз зрозуміла свою геніальність малюватися в білій кофті. Але, але, я буду держати кулачки, і ви за мене держіть, будь ласка, кулачки, щоб вона була білою до кінця мого макіяжу. Дякую. Мені дуже цікаво, як збираєтесь ви. Тобто, перше, ви одягаєтеся, потім фарбуєтеся, потім робите волосся, чи а, волосся, одяг, а потім косметика, чи косметика, волосся, а потім одяг. Ну, коротше, ви зрозуміли тенденцію, напишіть, як ви робите, тому що зазвичай я е, роблю так, одягаюся, волосся роблю, а потім фарбуюсь. Але сьогодні щось пішло не так, я не знаю. Ну, коротше, е, пишіть у коментарях, дуже цікаво. Вона за секунду висушила мені всі губи. Це нормально? Ну, з волоссям я нічого особливого не роблю, просто сушу його феном і потім додаю ось таке масло на кінчики. Мені подобається, що коли я їм користуюся, він не залишає цих, знаєте, соплей, дуже гарно поглинається, але, ну, звичайно, якщо дуже багато нанесете, то буде не такий вау-ефект. Але він класно поглинається, класно виглядає, волосся таке шовковисте і дійсно більш, більш рівне, тому що у мене воно пухнасте, воно напівпористе, бо у мене з дитинства кучеряве волосся, ось, а я не люблю ходити з кудряшками і роблю все, щоб моя довжина, коли відростала і під вагою волосся було більш рівним, але не пухнастим, а, ну, коротше, гладеньким. Бо е, дуже круто використовувати утюжок, да, випрямляч, але для волосся, ну, це прям І особливо зараз, коли сезон цей дощів в Швейцарії, коли просто холодно, пасмурно, волого дуже, то ну, ти вирівняв, вийшов п'ять хвилин, а то й одна хвилина, і просто типу, цей пух весь. Тому роблю все засобами, щоб це було типу не сос-ефект одноразовий і тільки зовнішній, а й внутрішній, щоб волосинка була а, така напітана, хороша. Ось, і гарно виглядала. Тому зараз зроблю ці всі махінації і повернусь до вас. Так, ось так виглядає моє волосся одразу після сушіння. Бачите, таке трошечки е, тьмяне. Ну, тут, в принципі, ок, але е, тут більш тьмяне і пухке. Плюс я використовую шампунь і кондиціонер також на розгладження, тому якщо порівнювати з тим, як, коротше, до цього, до використання таких засобів і з використанням, то ну, різниця дуже очевидна. Плюс у мене нова довжина, обрізані ось ці песики, я не знаю, як вони називаються правильно, <laughs> під вагою самого волосся. Воно у мене дуже, знаєте, тонке, але його багато. Але візуально здається, що у мене взагалі майже немає волосся. Ну, типу, воно таке, наче ріденьке. Ось. Тому е- з використанням всіх оцих засобів мені моє волосся подобається набагато більше, воно блищить, тому що це мій природній колір, і він природньо такий, ну, більш тьмяний, не такий яскравий, наприклад, а ось більш тьмяний, з такими якимись переливами, і він теплий, то холодний. Ось, я вже подумала, можливо, мені хочеться пофарбувати волосся, але в якій я вже, ну, типу, світлою була, чорною була. Поки насолоджуюся оцим, або, можливо, трохи затонувати в темніший. Коротше, я не знаю. Ось на моє волосся я використовую десь от стільки, не більше. Розтираю гарно і просто проходжу спочатку по кінчикам, потім наперед, і потім вже проходжусь по довжині з обох сторін. Не додаю, навіть якщо мені здається, що ну, начебто малувато, або, типу, ну, треба ще. Ні, це е, ловушка дьявола, чесно. <laughs> Тому що трошечки додав, а потім ще трошечки, або просто ще одна крапелька якась, і вона попала не туди, куди треба. Все. Там вже така сопля висить замість волосся. Кому не надо. А ще мені, знаєте, що подобається, що е, у цієї штучки дуже приємний аромат. Він такий, наче, начебто персик, дуже так, знаєте, віддаленно.
З якимось... Блін, не знаю, якщо хтось користувався або бачив таку штуку, купіть її і спробуйте. Ось тут вісімнадцять мілілітрів. Його, ну, надовго вам вистачить. Ось, і що ми маємо у результаті? Більш таке блискуче волосся. Можливо, здається, що немає різниці, але по... <laughs> але на дотик воно більш м'яке, воно більш рівне стало. Ось, але зараз вийдемо з вами на вулицю, і ви побачите, як швидко у мене буде ось тут baby, baby face, що? Baby волоски, як швидко розпушаться і все інше. Ну, а поки що можна задовільнитися ось цією красою. Ось бачите, я тільки вийшла, а в мене вже оці пухнастики всі повилазили. Ну, але що поробиш? В общем, зібралася, чекаю свій трамвайчик в центр. Він вже скоро буде. І на вулиці, блін, холодно. Все, наша вечеря закінчилась. У мене тут такий невеличкий подаруночок, але вони їх так зв'язали, ну просто дуже-дуже, мені тупо шкода, але я прийду додому, їх розставлю у вазу, і це буде дуже красиво. Коротше, я наїлася, зараз йдемо кудись ще посидіти. Ну, за, за... Що? Так, це вже четвер. Я зібралася йти на підпис до свого соцпрацівника. Вчора взагалі про це за... Коротше, я взагалі про це забула. Вчора е- вспомнила і сьогодні йду. Вирішила, що сьогодні класна погода, сонячно, вообще тепло, піду пішки. Перед тим, як вийти, подивилася погоду, все класно, ніякого дощу, тепло. Угу. Іде дощ, я без нічого, ну, типу, без, без парасольки. Мені ще йти, ну так, ну, ви бачите, просто помила голову, зачем? А накрасила зачем? Сипатюлька. Коротше, я не знаю, що буду трошки, напевно, перечекаю, але я не знаю, чи є в цьому сенс.
Фух, я нарешті йду додому. Я вже змучена і виглядала як е, мокра собака, і вже голодна як собака. Коротше, у мене сьогодні день собаки. Вітайте мене. Але якщо чесно, я поки дійшла, поки все зробила, вистояла чергу. І після цього всього ще забігла щось поїсти. З'їла онігірі і нарізаний, як це називається? І нарізаний ананас. А потім ще я пішла по магазинам, тому що мені потрібно було знайти подарунок і собі косметику подивитись. Але те, що я хотіла, його взагалі не було. А щось новеньке я собі не передивилася, тому потрібно буде, можливо, в інше місто кудись з'їздити. Ну, таке собі удовольствие, конечно, не е, дешеве, але що робити? Ось, і далі просто вже подивилася, що мені треба, сіла на трамвай і поїхала. Купила собі шоколадку і сир, бо я заслуговую на це. Це все ще четвер, я вийшла на вечерю. Ну, як на вечерю. Це буде більше така коктейльна вечеринка, просто посидимо в барі. Я дуже хочу якийсь десертик з чаєм. Ось такий настрій, тому що погодка, ну, типу, така чиста під чай. Ось тому на сьогодні, мабуть, все. Може, ще трошки щось вам зніму. Але так, побачимо завтра. Привіт! Сьогодні вже субота. Вчора я нічого взагалі не знімала, бо не дуже себе почувала добре. Сьогодні, як бачите, я не нафарбована. Отако, надавила лицо. Е, нічого нового. Вирішила трошечки пройтись, бо, в принципі, таке, знаєте, стан, наче я захворіла. На градуснику тридцять вісім. Дякую. Сьогодні вже неділя, останній день, як я планую знімати цей влог. Вчора я нічого не дознімала, тому що в мене не було ні ресурсу, ні натхнення і нічого, ну, такого не вийшло. Тому що була злива, стан сидіти чисто вдома і нічого взагалі не робити, тому ось так у мене пройшов вчорашній день. Сьогодні трошечки буде живовіше, але я не думаю, що я щось буду показувати, тому що Ну, такий супер-супер лайтовий день, нічого не буде відбуватись, також я буду вдома, просто буду робити свої практики, буду планувати свій тиждень, що мені потрібно, які відео потрібно відзняти, що я хочу по кожній соцмережі зробити, написати план. Коротше, все розпланувати сьогодні і буду відпочивати, тому що хоч я і відчуваю себе, ну, типу, нормально, енергія в мене піднялася, але все ж таки я... Коротше, мені цей потрібен ще час трошечки наодинці.